Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні в такий холодний осінній дощовий день я хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного та затишного печива з корицею, а саме головне, що це печиво корисне. Для цього нам потрібно. Для початку беру сир кисломолочний, я його відклала трішечки на сито, простелене паперовим рушником. Залишила на ніч в холодильнику, щоб стекла вся рідина і сир був більш сухий. Додаю сюди яйце та підсолоджувач. Я використовую мед, можна також глюкозний сироп чи кленовий сироп. Що ви любите, те і додаєте. Додаєте за смаком. Наскільки солодке печиво ви хочете отримати, настільки підсолоджувача і додаєте. Далі розмішуємо все до однорідного стану. Далі додаю сюди борошно, у мене рисове, а також вівсяне. Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Та чайну ложку соди. Та замішую тісто. Починаю замішувати вінчиком. Коли вінчиком вже стає замішувати важко, продовжую замішувати руками. Якщо у вас немає рисового чи вівсяного борошна, то це сміло можна замінити на звичайне борошно. Мед чи сироп можна замінити на цукрову пудру. Ось таке тісто утворюється. Накриваю тісто харчовою плівкою та прибираю до холодильника на годину. І допоки стабілізується тісто, в мене є час, щоб приготувати масляну начинку. Для цього беру вершкове масло кімнатної температури, тобто м'яке. Додаю сюди мед. Можна також кленовий чи інвертний сироп та мелену корицю. І все перемішую. Перемішала все до однорідного стану. Ось, це і є наша начинка. Далі дістаю тісто з холодильника. Перекладаю його на робочу поверхню та буду розкачувати.
Вівсяне борошно можна приготувати самому, тобто подрібнити саму вівсянку в блендері чи в кофемолці. Починаю розкачувати без борошна. Далі нам потрібно розкачати в дуже тонкий прошарок. Тому присипаю трішечки борошном, я використовую рисове з обох боків і продовжую розкачувати. Розкачую в прямокутник. Постійно допомагаю собі руками, надаючи більш прямокутної форми тісту, щоб було легше загортати. Далі беру начинку і рівномірно розподіляю по всьому нашому тісту. Ось так рівномірним прошарком розподілила начинку по всьому тісту. Далі закручуємо. Закручую рулетом. Закручую рулетом, далі трішечки ось так прокачую, щоб надати більш рівномірну форму та щоб внизу добре заклеїлось, притиснути. Далі електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів і формую печиво. А далі за допомогою нитки нарізаю печиво на шматочки. Тобто цей рулет нарізаю на шматочки, формую печиво. І викладаю на форму, вистелену пергаментним папером. Таке печиво дуже гарно підійде до різдвяних подарункових коробочок. Отож, я вже починаю підбірку рецептів до новорічних, новорічно-різдвяних свят печива. Ось подивіться, яке воно гарне виходить.
І відправляю печиво випікатися.
Випікається таке печиво дуже швидко, хвилин до десяти, вісім, дев'ять, залежно від того, яка у вас піч. Залишаю печиво, щоб охололо декілька хвилин, а тим часом приготую глазур, якою зверху буду поливати корично-лимонну. До лимонного соку додаю цукрову пудру, зверху корицю та все замішую до однорідного стану. Глазур робити зовсім не обов'язково, це просто я хочу додати зверху трішечки лимонного смаку, трішечки кислинки, щоб збалансувати увесь цей смак. А зараз розламаю одне печиво, покажу, яке воно всередині. Бачите, воно досить м'яке, ніжне, проте не кришиться та не розсипається в руках. Дивіться, яке гарне. Гарне і досить безглютенне та корисне дієтичне. Ммм, яке воно смачне. Ммм. До нього обов'язково потрібно додати склянку прохолодного молока. Це буде дуже смачно, це буде просто неймовірно. Дуже люблю такі моменти, коли після дощу похмурого дня в кінці дня виходить сонечко і заливає ось так е, кімнату своїми промінчиками. Вони ніби надають більшого затишку, та випічка виглядає більш апетитнішою. А також по бажанню можна додати цукрову пудру. На мою думку, цукрова пудра – це завжди нарядно. Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей! Нехай щастить!